Нещодавно у Бродах відбулася сесія, яка виявилася дискусійною. Докладніше у сюжеті. На початку квітня позачергова сесія нагадала сірник, який спершу спалахнув, але ближче до кінця згас. Розпочала, звісно, за традицією із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні. Далі міський голова привітав депутата Бродівської міської ради Михайла Чонгіна із черговим днем народження. Опісля до трибуни вийшов волонтер, який був обурений ситуацією, що відбулася на попередній сесії, що стосується волонтерського руху на Бродівщині.
Ми, як волонтерське середовище, ми намагаємося бути абсолютно аполітичні, і то, що звучать якісь певні заяви, що хтось піариться, що хтось е, е, там в якийсь спосіб, розумієте, коли йде, е, робиться якась робота, її треба висвітлювати, тому що ну, люди повинні розуміти, ну, що і куди витрачаються їхні ресурси.
Також волонтер у своїй доповіді зазначив, що зараз надважливим завданням є допомагати, а не з'ясовувати стосунки, хто і кому що допоміг.
У нас зараз дуже багато є плідної співпраці з Канадою, з Німеччиною, з Ірландією, з Норвегією. Розумієте, люди слідкують за нами, вони бачать це, що відбувається. Я мав необережність також бути там депутатом двох скликань і скажу, ну, є ефективний інструмент вирішення всіх непорозумінь, це є комісії. Ви по кісточках можете розібрати любе питання і вже на сесію достойно представляти громаду, тому що ви представляєте громаду перед тими всіма людьми. І вони коли здійснюють таку велику допомогу, вони інколи не розуміють, чому ж там такий розбрат і непорозуміння.
Причиною цього обговорення став допис депутата Ольги Кравчук про передачу автомобіля на схід. Присутній на сесії голова Анатолій Белей прокоментував присутнім своє бачення.
Цей автомобіль був вилучений військкоматом. Я не їхав на цій машині, я їхав на автомобілі, який нам дали, привезли п'ять машин ірландці. І тому я не їхав піаритися, я їжджу ще з дві тисячі чотирнадцятого року, теж займаюся як волонтер. І з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній час я їжджу на схід допомагати нашим військовим. Якщо хтось думає, що я їжджу піаритися, то він глибоко помиляється.
Висловив свою позицію з цього приводу депутат Михайло Чонгін, який теж незадоволений ситуацією, яка склалася довкола автомобіля, що був переданий.
Хвала всім нашим підприємцям, всім, е, всім нашим громадянам, які допомагають, всій нашій Україні, які допомагають е, нашим Збройним силам.
Е, разом з тим я хотів би, е, Василь правильно відмітив, що ми дійсно і надалі були згуртовані. От в мене була подібна ситуація, недавно, тижня два-три назад, позвонили е, знайомі військові, потрібно військове спорядження. Я обдзвонив, багатьох обдзвонив, і е, почалося в одних пробивати вже, розумієте, вони щось шукають собі в якомусь тому плюс. Вони не спитали, саме перше запитання, яке було, не е, яке то спорядження потрібно, а кому це потрібно, кому ти хочеш. Розумієте? Це не має так виникати питання кому, бо в мене склалося, можливо, це суб'єктивна думка, кому це буде, а я тоді подумаю, якщо то мій чи не мій, я тоді, може, допоможу. Ми всі, всі повинні згуртуватися, так як і на початку війни, і щоб нас оце не послаблювало, щоб ми разом працювали і допомагали один одному, допомагали нашим військовим. Дякую.
Ще один волонтер, який був у центрі Бахмуту, так само невдоволений з'ясуванням стосунків у тилу, адже це підриває єдність та довіру один до одного.
Народ в хвилині може цього всього не бути. Ми е, е, тільки тоді починаємо це цінувати, коли ми це втрачаємо. Е, я скажу вам відверто, <laughs> може для когось це буде смішно, я не є прихильник Анатолія Андрійовича, я в багатьох речах з ним не погоджуюся. І з чотирнадцятого року у нас є з ним е, суперечки, але е, зараз і я підтримую його. Я підтримую його і е, тих, хто з ним, те, що вони роблять, бо це є дуже багато. Знаєте, як мені сказали військові? Е, Саша, та тих вареників хватає, цього вже всього дуже е, багато. Ви приїхали сюди, ви приїхали в Бахмут, ми заїхали в Бахмут, вони не знали, що навіть що ми волонтери. Вони думали, що ми під, приїхали підкріплення, і вони нас вже готують на позиції. І тут Богдан Величко каже, тихо, тихо, це каже, це волонтери приїхали. Вони такі очі зробили. Як ви, чого ви сюди приїхали? Е, ну, цінуйте те, що маєте, і давайте вже ці всі суперечки після війни.
Одноголосною у цьому питанні була депутат Надія Забукрицька, яка висловила свою думку щодо постів у Фейсбуці від сторінок, які є під прихованими іменами.
Коли я читаю, ті наші воїни теж те саме читають на Сході. Коли пишуть підлити гидоти до сесії, коли пишуть, що ми тут не депутати, а циркачі і збіговисько. І я вважаю, що ця вся писанина і щодо волонтерства, і щодо депутатства, і щодо того, що робиться в місті, це є робота на сторону нашого окупанта. Це я вважаю, я, це моя дуже суб'єктивна думка, але я вважаю, отакі писанини, отакі виступи стосовно волонтерства і всіх інших речей, це є розхитування е, спокою і якогось такого, ну, десь, ну, якоїсь стабілізації, стабільності у громаді. І, на мою думку, напевно, ви ж подивіться, бродівський псих там то фігурує в тих всіх дописах, якісь там бродівські реалії і ще все отаке. Я вважаю, що це працюють на сторону ворога. І це є розхитування стабільності і стосовно волонтерства, і стосовно всіх тих даних речей.
Так, цілком підтримую вас.
Моя думка, що, можливо, нам, міській раді, депутатам варто звернутися до відповідних служб, і щоб
Відстежили.
відстежили, ну, простежили, подивилися, що це за ті психи бродівські і всі решта люди, які оце пишуть і оце все розхитують.
Відстежили і декілька. Хай коли сторінка гидоти не писала.
Записалася на виступ депутат і Ольга Кравчук, у бік якої полетіли звинувачення, однак її навіть не стали слухати.
Якщо б це, так як ви кажете, дійсно є нагальна потреба і було треба конче відвести той автомобіль, неважливо як, можна було про це написати, а не підкріплювати відео, де міський голова е, вручає ключі і, і дякує міському голові, що він передав ключі. Справа в тому, як
Не міському голові, а міській раді дякували.
А я що кажу, що це заборонено, це моя власна думка, і я так вважаю, що так бути не повинно. Ви з нею не згідні, це ваша думка. Я не образила в тому дописі жодного волонтера. Я конкретно написала свою претензію щодо того, як ви то подали, дякуючи Анатолію Андрійовичу. Він не власний автомобіль взяв, він не з свого благодійного фонду, за який, до речі, за рік війни не відзвітували жодного публічного звіту від фонду «Берегиня». Є десь, можна з ним ознайомитися? Ви від першого.
Я машин не привозив на благодійний фонд.
Та яка різниця? Ваш благодійний
А я не збираюся під, перед вами звітуватися.
не переді мною, перед громадами, перед тими людьми, які робили внески в ваш благодійний фонд, конкретно ваш. Перед тим.
Ніхто не робив внесок в мій благодійний фонд, до вашого відома.
Ну як не робили? Ну як не робили? Ви мені давали відповідь на звернення, у вас там були поступлення коштів, але ви про це не звітуєте, про це мовчите.
Ніхто, ні копійки.
Ну як наш?
Почекай, Оля, чуєш, хто до тебе звертався, от скажи, хто до тебе звертався з нашої громади, щоб, щоб надати от, до тебе як до депутатки, щоб надали ту інформацію?
Ви ж говорите,
Є хтось, Гавриль?
Коли давали на благодійний фонд «Берегиня»,
Це не це, блядь, це не займайся хуйньою, не хочу хуйню.
але щось пере...
Де тато? Де чоловік?
То обіцяв мою думку, і тут людей, людей брали.
Злодії,
Е, Ви надали мені слово, але не даєте.
То ведіть сесію.
Нехай люди вискажуться, чому?
Вис... То що, сесія для висказання зараз?
Прошу.
Ну є порядок денний зараз. Питання в порядку денному. Оце висказання зараз.
Нехай вискажуться люди, чому ні?
І ті громаду зараз отак, отако між собою сварити.
Нехай вчать.
Анатолій Андрійович,
Не треба мене вчити.
я вас не вчу, я, вам, я вас закликаю до закону, до регламенту.
Дякую. Дякую.
Ведіть сесію. Ведіть сесію, як каже регламент.
А я що маю до фейкової сторінки? Так я може це ваша сторінка?
Все, прошу, закликаю до порядку.
Ви сказали, що я говорю. Я запишу ще раз.
Закликаю до порядку.
Шановні колеги, те, що ви вмієте робити кіпіш і крики і так далі, я вже до цього звикла. Дякую вам, пані Тетяно. Хочете щось сказати, запишіться на виступ, ідіть до мікрофону. Щодо якихось фейкових сторінків, я, Богу дякувати, маю власне ім'я, я є депутат, моя сторінка відкрита, я пишу е, в демократичній державі те, що вважаю за потрібне. Не хочете, не погоджуйтесь з моєю думкою, не хочете, не читайте, заблокуйте, так як я позаблоковувала вас, щоб вас не бачити.
Дякую. Сідайте, будь ласка.
Щодо фейкових сторінок.
Дякую. Дотримуйтеся регламенту. Оля Анатоліївна, прошу сідати.
Анатолій Андрійович, не перебивайте мене, кричіть в мікрофон, бо я теж зараз вийду на мікрофон.
Що? Регламент.
Щодо фейкових сторінок, зверніться в кіберполіцію, нехай мене з'ясують, хто веде якісь фейкові сторінки. У мене в житті ніколи не було фейкової сторінки. Все, що я думаю, ви ж це помітили і це вас болить, я пишу від власного імені на власній сторінці. До всіх я не маю відношення.
Мене то не болить.
Можливо, це ваші колеги, які з вами не згідні пишуть.
Ви, ви подивіться, скільки людей вас підтримує. Ви позорисько, ви сміх, ви позорисько для нашої громади.
А ви що робите?
Ви позорите нашу громаду.
Як тільки емоції вщухли, депутати перейшли до звернень та запитів. Серед них був запит від депутата Ірини Сех із пропозицією створити спеціальну комісію, яка займеться питанням щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату у Бродах.
В Хмельницькому зранку воїна виштовхали, ввечері всі депутати, громада, всі були в церкві і співали «Боже великий, єдиний нам Україну храни». А що робимо ми? Анатолій Андрійович, що робимо ми?
А те саме я можу вас питати, що ви робите з того приводу?
Що, да, давай, що, е, я, а я скажу, що зробила я.
Не пам'ятаю рік, але пам'ятаю, що майже фізично, отут, не тут, а в іншій залі міської ради, не дала проголосувати, щоб ця церква стала незаконно збудована культовою спорудою. Це відбувалося майже фізично. Пізніше мені з фізичними погрозами, тому що агентура на час діяла серйозніше. Тому що церкву будувала в той час влада Януковича. Оце я робила. І тому сьогодні я не дорікаю вам. Я кажу, давайте будемо робити роботу.
Давайте.
Аналізуючи останні події щодо діяльності Московського патріархату, стало відомо про те, що у неділю вісімнадцятого квітня у цій церкві відбулося освячення пасок. Декілька днів тому міський голова Бродів разом із головою району Орестом Кавецьким ознайомили отця із рішенням сесії про заборону діяльності Московського патріархату у Бродах, хоча на сесії мова була іншою.
Були листи направлені в Службу безпеки, поліцію, де робили обшуки. Поліція, наскільки мені відомо, у цій церкві. І далі в нас просто юридично ми не можемо нічого здійснити. Ви всі про це знаєте.
Але від сьогодні Московського патріархату у Бродах немає, і, здавалося, на цій сесії вже все узгодили. Однак далі до трибуни з депутатським запитом вийшла Ольга Кравчук, яка запропонувала створити єдиний волонтерський рух на Бродівщині, який буде займатися пошуком та наданням допомоги військовослужбовцям. Після цього сесійний зал емоційно вибухнув. Цю дискусію пропонуємо переглянути наочно.
Якщо е, ви зі мною згідні, прошу підтримати мій депутатський запит.
Ви навіть не маєте морального права про це говорити. Ви не маєте морального права, тому що ви нічого не зробили для наших Збройних сил України. Не маєте ви права і навіть і питання ставити.
Яке питання? Зібрати всіх волонтерів?
Шанов, шановні депутати, попрошу уваги. Шановні депутати, попрошу уваги. Шановні депутати, попрошу уваги. Мені е, це зараз надзвичайно боляче чути. Чому мені боляче це чути? Коли двадцять восьмого лютого минулого року ми вперше з Андрієм Гром'яком виїжджали за кордон по гуманітарну допомогу, не було нікого. Ми працювали з Явориною, ми працювали з, тоді з штабом, що був в Дорожньому. Ми, ми працювали зі всіма іншими. Ольга Анатоліївна, там я вас не бачив. Коли ми з Блю... Володем Блюйом їздили в Чернігів в перший тиждень, коли був звільнений Чернігів, і коли бачили сльози лікарів, коли лікар чуть на колінах не стояв вдячності за те, що ми йому привезли е, обезболюючі е, наркотики, то ми, ми там не бачили нікого. Коли разом з «Свободою», з «Патріотом», з іншими організаціями ми їхали на схід після того, коли наш шістдесят четвертий батальйон, не побоюся того слова, розхуярили, там не було нікого. І вас, Ольга Анатоліївна, там я так само не бачив.
Дозвольте репліку.
Ні, дайте я ще прокоментую. Я вважаю, що тут ми мусимо вказати ще дуже важливий момент, що така зустріч була в перші дні повномасштабного вторгнення. У нас війна триває десятий рік, другий рік триває повномасштабне вторгнення, де залучена вся країна, і тут у нас дуже своєчасний в лапках депутатський запит, ініціатива просто прекрасна. Зустріч така була, були зібрані особисто обдзвонені в перші дні повномасштабного вторгнення, коли ми працювали в штабі, коли ми працювали в штабі, прийшли представники волонтерських осередків, тоді всі розуміли, що перед нами величезна робота, і всім потрібна допомога.
Коли? Чому вони не проходять на постійній основі?
Михайло Петрович може підтвердити, ми були всі в тому разом. В е, ті е, штаби гуманітарні, які організувала і міська рада, і інші волонтерські осередки, був вільний доступ. Ходили всі до всіх, кому що було треба, в кожного була якась своя спеціалізація, і люди отримували допомогу. До нас приїжджали і наші, і золочівські, кому що було треба, ті зверталися.
Назар Іванович, прошу.
Зараз другий рік люди працюють і тепер ми вирішили то очолити.
Ви півроку на сесії не ходили, ви взагалі не жили, ви, не, ви, ви навіть не цікавилися життям Бродів, а ви зараз тут розказуєте.
Коли вже все налагоджено, коли вже все працює, тут об'явилася Ольга Анатоліївна.
А я вам кажу,
Може, ви очолите це все зараз?
ви взагалі почули, що я сказала? Ви далі пере...
Та ми не хочемо чути вас. Ми не хочемо, сідайте, будь ласка.
Я сказала, що міська рада повинна співпрацювати з усіма волонтерами постійно.
Позорище. Бродівська міська рада і співпрацює. Коли в мене щось немає, я телефоную до Селюха. Може, в тебе, кажу, є аптечка чи щось інше. Він каже, так, давай, ми збираємо докупи і веземо разом. А ви тут будете нам розказувати. Ідіть сідайте, не позортеся.
Ви мене не ганяйте, я вам не вдома будете ножі переключати.
Анатолій Андрійович, вибачте, я підтримую Назара, який сказав, давайте не будемо розводити срач оцей, давайте працювати.
Ще має совість тут говорити такі речі.
У нас є порядок денний, давайте працювати.
Назар Іванович, прошу.
Дозвольте, я записався, я так скажу від слова волонтерів. Ви знаєте, я себе зараз останні там місяці вже не вважаю там активним волонтером в силу тих всіх кримінальних проваджень, які я отримав, але за свій час, за час Повномасштабного військового вторгнення я особисто привіз більше шістдесяти автомобілів для е, Зе Се У. Та? Я цього не піарив, там сильно не розкручував, хоча вважаю, що знову ж таки волонтери мають жити з піаром, тому що по-іншому вони не будуть залучати своїх ресурсів. Е, існує дуже чітка практика, якщо хочеш щось е, так похоронити, то почни це врегульовувати. Та? І зараз у нас виглядає так, давайте будемо врегульовувати те, що вже нормально працює. Я вважаю, що волонтерський рух станом на зараз не потребує жодного врегулювання, тому що він працює ідеально так, як він може працювати вже зараз. Е, я цілком підтримую ту історію. Коли в нас була потреба, в мене був автомобіль, Шишка дзвонить, є якась машина, є така машина, ні, така не підходить, давай таку. І це відбувалося все органічно, без жодних там регулювань, зарегулювань, давайте збори зберемо, перезбори. Для чого це робити? Яка ціль і мета цього, якщо воно вже функціонує? Воно вже рік працює, воно вже рік їде та машина. Для чого видумувати велосипед, якщо в нас вже є машина? Я не розумію. І для чого розводити цей срач в сесійній залі? Також не розумію. Вже в нас йде друга година сесії, а ми ще толком нічого не розглядали.
В результаті за цей запит проголосувала за лише одна особа, яка створила його. Михайло Чонгін запропонував звернення до Верховної Ради щодо неприпустимості скасування пільг для військових, а Ольга Шейдуліна поцікавилася щодо можливості відновлення кінотеатру у Бродах. Внесли відповідні зміни до показників бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, а також що стосується складу постійних депутатських комісій. Зрештою, земельні питання залишили на завершення. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.